Сучасні технології ручного дугового зварювання з використанням покритих електродів. М М А. Основні аспекти та переваги. У сучасному світі ручне дугове зварювання з використанням покритих електродів є важливим процесом у виробництві. Ця технологія має свої основні аспекти та переваги, які варто детально розглянути. Технологія ручного дугового зварювання була розроблена в дев'ятнадцятому столітті та постійно вдосконалюється до сьогодення. Використання покритих електродів стало популярним у двадцятому столітті. Принцип дії. Процес ручного дугового зварювання полягає у створенні дуги між електродом та зварювальною деталлю. При цьому використовується покритий електрод, який забезпечує необхідні захисні властивості. Покриті електроди. Основними складовими покритих електродів є металевий сердечник, покриття та оболонка. Ці компоненти забезпечують стабільність дуги, захист від окислення та формування зварювального шва. Переваги. Використання покритих електродів забезпечує високу мобільність, можливість зварювання в різних положеннях та економічність. Ця технологія також доступна та універсальна. Якість зварювання. З використанням покритих електродів можна досягти високої якості зварювання з гарним зовнішнім виглядом шва. Ця технологія дозволяє отримати добре проникнення та мінімальну кількість бризг. Охорона праці. Робота з покритими електродами вимагає дотримання правил безпеки. Важливо використовувати захисне обладнання, таке як шоломи, рукавиці та спеціальний одяг для запобігання травм та отруєння. Інновації. Сучасні технології ручного дугового зварювання постійно вдосконалюються. Введення нових матеріалів покриття та автоматизація процесу дозволяє підвищити ефективність та якість зварювання. Технологія ручного дугового зварювання з використанням покритих електродів є важливою складовою виробництва. Її переваги та можливості роблять її універсальним та ефективним методом зварювання.
Дякую за увагу!